Вітаю! Андрій, чий голос ви звикли чути за кадром. Я все ще працюю над своєю поточною моделлю Ан двісті двадцять п'ять Мрія, і відео по ній з'явиться на каналі орієнтовно в середині вересня. А сьогодні у мене для вас дві новини і, як бачите, оновлений формат відео. Справа в тому, що до мене неочікувано приїхала коробка від інтернет-магазину box двадцять чотири, і я не маю ніякого уявлення, що всередині. І перед тим, як ми з вами її розпакуємо, у мене є прохання долучитися до збору на сто третю бригаду ТРО. Справа в тому, що збір дуже затягнувся, а хлопцям потрібна підтримка вже зараз. І мій хороший знайомий художник-дизайнер Антон Селишій створив банку, в якій ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на квадрокоптер Mavic три T Thermal. Для таких же художників та митців, які служать в сто третій бригаді майже з самого початку повномасштабного вторгнення. Як казав Валерій Залужний, війну починають кадрові військові, а закінчують інженери, вчителі, художники, і, можливо, це є саме той час. Будь ласка, долучайтесь, тому що саме такі збори дозволяють зберігати життя, і малих донатів не існує, ви про це знаєте. Детальна інформація та посилання на банку буде у першому закріпленому коментарі під цим відео. Дякую вам, давайте до розпаковки. Після розпаковки я сконтактував інтернет-магазин box двадцять чотири і ми для вас підготували подарунки та промокод. Детальна інформація буде в кінці відео, тож не перемикайтесь. Давайте дивитись детальніше, що ж приїхало. Ammo Red Magma Cement. Модельний супертекучий клей-цемент з пензликом. Пензлик – це круто. Додавання пігменту в клей виглядає стильно і молодіжно. Ну, це хороший маркетинговий хід. Клей деталі, як і будь-який цемент, методом розплавлення пластику. Єдине, що цей клей буде добре видно на пластику. В цьому є своя зручність. Якщо не помиляюсь, Ammo випустили цей клей у трьох кольорах – синій, червоний та стандартний безбарвний. В моїх відео можете бачити, що я часто чередую два типи модельного цементу. Один без пензлика, який не розтікається, інший супертекучий з пензликом. Перший залишається на поверхні крапелькою і трошки повільніше сохне, що дає часу на роботу з позиціонуванням деталей. А супертекучий навпаки зручно наносити, коли приклали деталі одну до одної і тоді промазуєте стик клеєм. Він має гарну проникаючу властивість. В господарстві корисно мати обидва типи цементу, хоча не обов'язково.
Рідка шпаклівка Putty Surfacer Medium. Хороша штука, я півроку на моделях користуюсь такою самою, але рідшою. Вона ідеально підходить для закривання дрібних неглибоких подряпин, легко обробляється і сохне дуже швидко. Порою за кілька годин вже її гладжу наждачкою. Ця шпаклівка не на воді, не знаю, що за основа, але з різким запахом, як фарба. А від цього і добре тримається пластику та дозволяє витягувати гладкі переходи. Водорозчинна шпаклівка так не вміє. Ця амівська шпаклівка хороша, та бувалі моделісти скажуть, що це дуже спірний винахід. Чому? Тому що ті, хто користується шпаклівками від Тамії чи Містер Хобі, знають, що їх тюбикові шпаклівки можна розчиняти рідним тінером і вийде рідка шпаклівка. Типу, для чого платити двічі? Я шпаклівку Містер Хобі розчиняю шістсот сорок шостим розчинником і щасливий. Тим не менше, ці всі розведення – це все час. Хто готовий, може заморочуватись, хто ні, можна скористатись готовим рішенням прямо з банки. Ammo Solution Set дев'ять для палубної авіації. Як на мене, розкішна штука, бо в наборі хімія різного типу і саме для везерингу, тобто для створення погодних ефектів або вивітрювання. Судячи з кольорів, цей набір оптимальний для авіації сірого кольору, тобто не лише палубної авіації. У наборі один пігмент, одна емалова рідина для імітації бруду, три емалові змивки для виділення розшивки, два олійні брашера, три акрилові шейдери та один акриловий фільтр. Брашери. Я поки не знаю, чим відрізняється Oil Brusher від Streaking Brusher на ділі, бо єдина різниця, яку я помітив, це різна довжина пензлика і гама кольорів. Що те, що те олійна фарба. Шейдери використовую в роботі вже рік. Мені вони дуже сподобались, бо дозволяють наносити легкі тони саме аерографом, та їх просто змивати в разі допущення помилки. Емалова рідина коричневого кольору – незамінна штука для імітації бруду та паливних плям на літаках. Чудово працює в парі з розчинником. Пігмент металік. Підозрюю, можна активно застосовувати в області двигунів і металевої обшивки для придання неоднорідного відтінку металу. Фільтр світлого кольору для легкого відтінювання базових кольорів літаків. Panel Line Wash для виділення розшивки. Хороший хід давати три різних, бо практика показує, що на літаках варто використовувати різний колір для виділення розшивки в різних місцях. Це дозволяє отримати кращу глибину кольору та підкреслити об'єм у вибіркових місцях. Як казав, на мій смак це розкішний набір. Хімія чудової якості, а деякі речі, такі як ойлбрашери чи шейдери, мене особисто вразили та вже давно стали незамінними для везерингу.
Але завжди є але. На мою думку, новачкам буде складно розібратися зі всім цим об'ємом різних типів фарб. Кожна з них має свої особливості та правильний час для застосування. І, звичайно, по користуванню кожної необхідно набивати навик. Якщо ви готові вивчати, як правильно користуватись олійними фарбами, як емалевими, чи пігментами, чи акрилом, тоді цей чи схожий набір дозволить вам підняти ваші моделі на ще вищий рівень. Плюс уся фарба вже збалансовано підібрана, що знімає з вас тягар вибору кольорів. І, звичайно, чим швидше почнете експериментувати з фарбами у різному їх вигляді, тим швидше розвинете нові навики та наб'єте руку. У Ammo вийшла неймовірно велика кількість таких solution сетів та боксів, як для наземної, так і повітряної техніки. Тож у вас є вибір або брати готовий набір, або ж купувати все окремо. Відштовхуйтесь від ваших потреб та бюджету. Конвертоплан ем v двадцять два osprey для корпусу морської піхоти від Hasegawa у сімдесят другому масштабі. На мій погляд, дуже голлівудське літадло. Виглядає збалансовано круто та незвично. Цю пташку я обов'язково складу в одному зі своїх наступних відео. Що дивує, підставка. Хоч Hasegawa і якісний бренд, та вони ніколи не кладуть в коробку зайвого. Наприклад, озброєння чи пілотів треба купувати самому. А тут на тобі і підставка в коробці, і пілоти. Що добре, тут також є втулки для позиціонування роторів під бажаним кутом. Пластик поки не розпаковуватиму, залишу на наступні відео. Знаючи моделі Hasegawa з власного досвіду, вони хороші в роботі, стикування теж на рівні. Чим можуть грішити? Порою занадто сильно спрощують та шви в дуже неочікуваних місцях. Подивимось, як буде тут. Декалька на два борти. Є велика графіка, а це означає, що базовий колір доведеться підбирати ретельно, щоб ці довгі полоски на декалях не виділялись надмірно. Згідно інструкції, збирається швидко, можна скласти в режимі польоту та на землі. Крила тут не складаються в положення транспортування. А ось і два пілоти засвітились. Я приємно здивований. А чотири ем Skyhawk у сорок восьмому масштабі також від Hasegawa, і незважаючи на більший масштаб, моделька досить невеличка. Я її не розпаковуватиму, бо саме ця коробка поїде одному з підписників каналу. Обійдусь лише біглим оглядом інструкції.
Декалі бачу теж великі, і без хімії для приварювання та пом'якшення буде не обійтись. Навіть дивлячись на інструкцію, прослідковується стиль Hasegawa, та можна сказати, що випускають моделі доволі рівні, але аскетичні, десь гарно деталізовані, додана клепка, а десь простенько все. Наприклад, кокпіт може бути голий. Що добре, деталі крила позиціоновані, як і гальма. Маркування для двох бортів. Ось таке вийшло відео. Я не до кінця розумів, яким воно має бути, та ідеї приходили в процесі. Я все ще буду експериментувати з форматом для того, щоб ви отримували контент, гідний вашої уваги. А, будь ласка, долучайтеся на збір для сто третьої бригади ТРО, тому що це не є збір на якесь умовне Зе Ес У, а конкретним людям, а саме художнику Євгену Равському та його побратимам. За найбільший донат ви отримаєте таку ж таємничу коробку від інтернет-магазину box двадцять чотири абсолютно безкоштовно. Що буде всередині, невідомо, це таємниця. За другий найбільший донат я відправлю коробку А чотири М Skyhawk, яку згадував у відео. За третій найбільший донат я відправлю два набори своїх авторських листівок, які малював у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Це лімітована серія, яка не бачила прилавків в магазині. Вони, до речі, зараз в мене ззаду висять на стіні. При поповненні монобанки не забудьте вказати свої контакти для зворотнього зв'язку. Номер телефону, імейл або будь-який месенджер. А результати збору, як і оголошення переможців, буде у наступному відео, як тільки ми закриємо збір. І це ще не все. Інтернет-магазин box двадцять чотири у вересні очікує величезну поставку моделей від Hasegawa. І за промокодом Combat Aircraft ви можете отримати дванадцять відсотків знижки на увесь асортимент Hasegawa до першого жовтня. Щедре вийшло відео. Напишіть в коментарях, який у вас досвід покупок в магазині box двадцять чотири. Хлопцям цікаво, бо стараються заради вас. Дякую вам, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!